Нашим військовим і ветеранам дуже потрібна допомога, підтримка і реабілітація на фізичному рівні, але не тільки.
Психологічному, я б навіть сказав, душевному відновленню наших захисників присвятив себе майстер з Житомирщини.
Юрій Лисак і сам ветеран війни, тож знає, як розрадити побратимів. Чим саме займається його майстерня, яку він відкрив коштом державного гранту, дізнавалися кореспонденти "Ранку вдома".
У Житомирі ветеран війни Юрій Лисак на грант відкрив крафтову майстерню по роботі з деревиною. У ній можна отримати своєрідну арттерапію, яка допомагає військовим адаптуватися до мирного життя.
Коли хлопці виходять з майстерні, у них очі горять про те, що вони будуть робити далі. А це, мабуть, найвищий показник того, що зробиться, коли ти бачиш результат своєї роботи. Це, по-моєму, найкраще.
Юрій став на захист країни у 2015 році, служив на Луганському напрямку до 2020-го. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, чоловік був у рідному місті.
У мене якраз, я живу тут на район Польова називається, і якраз коли перша ракета прилетіла по Озерному, от, і в мене повідкривало від вибуха вікна, от, то було це дуже голосно.
Спочатку вивіз родину за кордон, а сам повернувся до Житомира і розпочав волонтерську діяльність.
Робили те, що можна було. Збирали по області балони, робили буржуйки, передавали хлопцям. Потім буржуйки закінчились, почали ножи робити, теж треба. Хлопцям на фронт передавали.
Пізніше зрозумів, що хлопцям, які повертаються з фронту, потрібна підтримка. Такої уваги і турботи колись потребував і сам Юрій. Тоді адаптуватися до життя допомогла робота з деревом.
Я прийшов з певними теж там видами ПТСР. Тобто я справився тим, що я почав займатися. І я хочу допомогти хлопцям це зробити. Тобто в мене зараз усі хлопці, які сидять, вони пробують себе теж в цих силах.
Юрій створив громадську організацію «Військовий сувенір», отримав державний грант на 120 тисяч гривень і відкрив майстерню, де ділиться своїми знаннями і досвідом з військовими.
Придбали станок для різання, фрезерний станок і весь ручне обладнання. Все для того, щоб можна було займатися крафтом. Це не столярка, це іменно крафт. Значить, для того, щоб людина задіяти дрібну моторику рук людей. Вони, коли починають працювати, вони уходять в роботу і вони забувають про все.
З матеріалами допомагають друзі та знайомі. Хтось надає деревину, хтось донатить. До справи долучаються і побратими. Сергій Твардовський, як військовий психолог, певен, що така терапія надважлива в цей час.
Ми будемо направляти сюди чоловіків, хлопців, які будуть до нас звертатися. Це один з варіантів, і ми шукаємо Звертаємось, до речі, до виробників Житомирської області, де у кого є цікаві такі напрямки, де людина може себе реалізувати.
Двері майстерні Юрія відчинені завжди. Немає груп чи обмежень у часі. Тут виготовляють годинники, кухонне приладдя, дитячі іграшки і незвичайні свічки для побратимів.
Я минулий рік зробив таких понад 200 штук, а це зараз теж хочу, щоб хлопці робили на такі окопні типу свічечки на фронт. Вона банально простенька, але закривається і вона світить. Окопна свічечка, і вона працює до півроку.
Майстерня вже стала місцем, де можна не тільки відпочити морально та виготовити щось своїми руками, а й поспілкуватися з побратимами, які завжди зрозуміють і підтримають.